І всім buenos dias, любі друзі. Сьогодні я вам покажу таку стопочку коміксів, польських коміксів, які випускались е, в дев'яності роки, по-моєму, щоб у мене тут прям стариченькі комікси, дев'яносто третій рік, дев'яносто четвертий, дев'яносто п'ятий. Ось такі от вони випускалися. Зараз ми кожен з них розглянемо так скоренько. Ось маємо випуск за дев'яносто третій рік, ціна дванадцять тисяч п'ятсот злотих. Ну да, звісно. Це просто жарти. Збірка доволі хороших історій, такі приємні журнали. Посміхнутися можна, як то кажуть. Е, я скуповував, бо я люблю Looney Tunes. Тут також Tiny Toons, маленький Looney Tunes є випуски, і це офігенно. Тут зразу получаєте, можна сказати, дві, дві арки. Ну, не арки, а два комікса. Ось наступний, наприклад, номер восьмий за дев'яносто третій рік. Гольф з Елмером Фадом. О, тут ми маємо ті маленьких цих Tiny Toons. Віллі Койот, Дорожній бігун. Все, що ми любимо, такі міні-комікси. Теж тисячу якихось загадок, цікавих розповідей. Ну, кайф. Кайф Андрій, як то кажуть. Мені нравиться, я вже таку стопочку зібрав. Ось ось такий от випуск. Переважно ці випуски купляв, дивився на обкладинку, якщо комікс в доволі хорошому стані, бам, на базу. Не думаю, що ці комікси будуть якось цінитися потім за рука. Хіба якщо в хорошому стані, то, наприклад, такий випуск можна продати тридцять, ну може сорок злотих максимум. І то, якщо це типу, буде настільки схиблена людина, як і я. Ну, прям слаба на голову мусить бути. Ну, хворий, просто хворий, відбитий е- довбень. Так, інакше не назву, щоб віддати за це сорок злотих. Що ось такий от випуск, номер одинадцять за дев'яносто третій рік. Що дивно, що вони всі в доволі приємному стані. Тут, бачите, навіть видно, що сторінки не пожовтіли в деяких коміксах. Ну, і хоча тут виглядає так, ніби воно чуть вицвіло, що воно навіть забіле сильно. Такий прям холодний малюнок. Ну, але нічого. Тут маємо купу міні-історій таких. Класно. Тож тисячу якихось загадок, нікому не потрібних.
Ну, доволі хороші, приємні комікси, я вам так скажу. О, ще лишилося два. За дев'яносто четвертий рік. Тут Bugs Bunny прям на чилі, на розслабоні. Кайфує від життя, теж так би хотів, але так нема. Да, цей комікс чуть потрьопаний, трошки розлітається, але це нічого страшного. Тут кольори вже більш такі насичені, приємні. Ну, скажу вам так, для справжніх фанатів це скарб, ні? Щоб такого покайфувати, посидіти, почитати якийсь комікс. Єдиний недолік, напевно, в тому, що він на польському. Я на польському читав комікси, наприклад, Marvel читав, Хоукая так і не дочитав, бо ну, деякі слова я так і не можу зрозуміти, хоча я вже доволі так, ну, прийнятно говорю. У мене такий рівень, як я це оцінюю, ну такий нижче середнього, але все одно. Терпимо, да? Я говорю вільно з людьми, вони мене розуміють, не перепитують вже, як перше було. І останній випуск, такий от новорічний, приємний. О, покажу вам цю історію, бо вона сама класнюча. Я тепер розумію, що він в мене стояв перший в цій стопочці. Тут доволі дивне комбо Елмер Фадд і Даффі Дак в готелі з привидами. Безпроіграшна просто задумка. Комікс. Цей комікс прям для мене потащив цілий випуск. Мені дуже сподобалось. Да, дійсно класно. Хороший, приємний випуск. Там виявилося, дійсно був привид. Всі, які хочете персонажі, Tiny Toons, бам-бам-бам. Ну, все доволі класно, приємно. Все, що ми любимо. Ну, от і все. Дякую вам всім за перегляд. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть якісь коментарі, чи вам такі відео подобаються. Всім гарного дня. Чао!